Запрошуємо вас у незабутню подорож до найвідоміших фестивалів Європи. Венеціанський карнавал має понад 800 років історії і був створений, щоб об'єднувати людей незалежно від статусу. Під масками всі рівні. Величезні бали, театральні вистави, музика, танці – усе це створює неповторну атмосферу загадковості. Венеція на кілька днів стає містом мрій і чарівництва. Справжня казка для кожного.
Асоціацію українських організацій в Естонії вже третій рік поспіль проводиться етнофестиваль «Вишиванка об'єднує». Фестиваль має на меті об'єднати українців та естонців у бажанні зберегти народні традиції і культуру. На фестивалі відбувалися такі заходи, як ярмарок виробів, фудкорти, концерти, майстер-класи з вишивки, покази етнічного одягу, унікальний перформанс «Українське весілля». У 2023 році цей фестиваль отримав національний рекорд найбільшої кількості людей у вишиванках на одній локації в країнах Балтії.
Найбільшу колекцію тюльпанів можна побачити у Нідерландах, побувавши на квітковому фестивалі у найвідомішому парку країни Кекенгофі. Королівський парк Кекенгоф відкритий всього 9 тижнів у році, на період цвітіння з кінця березня до кінця травня. Загальна площа парку становить 32 гектари, а щорічно тут висаджують понад 7 мільйонів цибулин тюльпанів, нарцисів, фрезій, гіацинтів та інших цибулинних рослин.
Щороку в останній вівторок серпня маленьке іспанське містечко Буньйоль перетворюється на арену справжньої томатної битви – фестивалю Ла Томатіна. Тисячі людей з усього світу збираються тут, щоб жбурляти в один одного перезрілими помідорами. Це яскравий вибух емоцій, сміху та фарб, що триває лише годину, але запам'ятовується назавжди.
Нарешті ми потрапляємо до Греції. Греція – це не тільки країна з багатою історією та кришталево чистими пляжами, але й місце, де можна зануритись у глибокі культурні традиції через її численні фестивалі. Один з найяскравіших – це фестиваль Санторіні Яфас. Це фестиваль вина на острові Санторіні, який відзначається в серпні. Під час фестивалю можна не тільки скуштувати місцеві вина, але й побачити традиційні танці та насолодитися музикою. Санторіні відомий своїми унікальними виноградниками, що ростуть на вулканічному ґрунті.
Німеччина славиться не лише своєю культурною спадщиною та захоплюючою природою, але й яскравими ярмарками та фестивалями, які втілюють справжню душу цієї країни. Октоберфест – найбільший у світі фестиваль пива, який протягом 2 тижнів проводиться у Мюнхені. Це свято німецького пива, страв та культури. Протягом 2 тижнів восени Мюнхен перетворюється на величезний ярмарок, де можна насолоджуватися пивом, національною кухнею та музикою.
Національний Сорочинський ярмарок – один з найвідоміших ярмарків в Україні та за її межами, що відбувається в селі Великі Сорочинці на Полтавщині. Це подія, завдяки якій поринаєш в дивовижний світ гоголівських персонажів і творів. На нього з'їжджається багато представників різних організацій та підприємств, не лише з областей України, а також з різних європейських країн. Багато людей приїздить в Сорочинці, щоб придбати різноманітні національні вироби, дефіцитні речі й товари. Яскраве дійство щороку збирає понад мільйон людей. Колектив Маріупольського професійного ліцею сфери послуг і торгівлі щиро вітає з Днем Європи в Україні. Це свято в черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордонами України, вона починається у серці кожного українця. Зі святом!